Занятті ми з вами розглянемо вправу 287. Перерисуйте в зошит рисунок, ось він. Проведіть через точку Б пряму М паралельну прямій АС та через точку Д пряму паралельну АС. Яке буде взаємне розміщення прямих М та Н? Давайте проведемо. Візьмемо вершинку Б. Так. Нам потрібно провести через цю вершинку Б пряму паралельну АС. Так? Для цього накладаємо наш трикутничок таким чином, щоб одна його сторона співпала з прямою АС, так? Та лінійку підкладаємо під іншу сторону. Та будемо переміщувати наш косинець вздовж лінійки, так, ось таким чином, до точки Б. І проводимо пряму М, так, яка буде паралельна прямій АС. Так само робимо з вершиною Д. Дивіться, підкладаю косинець під сторону АС, під другу сторону цього косинця підкладаю лінійку та переміщую косинець до вершинки Д, так, ось вона, та проводжу пряму Н. Це в нас буде пряма Н. Запишемо. Пряма М паралельна АС. Так? Ось я, щоб було краще видно цю пряму. Так, я її отак позначу. Так, так. Далі. Пряма Н паралельна АС. Дивіться, якщо дві прямі паралельні треті, то ці прямі будуть паралельні одна одній. А отже, згідно з теореми, М паралельна Н. Задачу вирішено.